Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на третє бокс-сет видання манги Наруто. Цей бокс був надрукований п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року, він включає томи з сорок дев'ятого по сімдесят другий, та це фінальне видання оригінальної манги. Всередині нас зустрічає неймовірний портрет Саске та Наруто, та ми переходимо до наших бонусів. Ця книжечка містить додаткову історію приквел до повнометражного фільму по Наруто, а також секцію питання та відповідь із самим Масаші Кішимото. Впевнений, що фанати зацінять манга-версію сцени у лазнях, а також епічну появу Акацукі. По класиці двобічний постер горизонтальної орієнтації з основним кастом Наруто з одного боку та сплячим Курамою з іншого. сорок дев'ятий том, збір п'яти Каге та Наруто на обкладинці. п'ятдесятий том має назву «Смертельний двобій у водяній в'язниці», тож закономірно ми бачимо Кісаме та Кілера Бі на обкладинці. Саске, Данзо та Тобі на обкладинці п'ятдесят першого тому під назвою «Саске проти Данзо». п'ятдесят другий том під назвою «Воз'єднання команди номер сім», та ми бачимо Кабуто проти Саске та Наруто на обкладинці. Наймиліша обкладинка відходить п'ятдесят третьому тому, та щоб добити нас, на звороті вони додали щасливе дитинство, якого Наруто ніколи не мав. п'ятдесят четвертий том під назвою «Віадук миру» із Конан, Наруто, Кісаме та Гай Сенсеєм на обкладинці. Наруто проти своїх реанімованих колишніх супротивників на обкладинці п'ятдесят п'ятого тому під назвою «Початок Великої війни». Золотий та срібний брати Кінкаку та Гінкаку, а також Даруї на обкладинці п'ятдесят шостого тому манги під назвою «Воз'єднання команди Асуми». п'ятдесят сьомий том має просту назву «Битва», та на обкладинці ми бачимо дует ідеальних джинчурікі Наруто та Кілера Бі. п'ятдесят восьмий том має назву «Наруто проти Ітачі», і саме це ми бачимо на обкладинці.
На обкладинці п'ятдесят дев'ятого тому п'ять Каге показують, на що вони здатні. шістдесятий том має назву Курама, а на обкладинці ми бачимо усіх біджу у дитинстві. Об'єднаний фронт братів Учиха проти Кабуто на обкладинці шістдесят першого тому. шістдесят другий том має назву Тріщина, та на обкладинці ми бачимо Какаші та Гай Сенсеїв, Мадару та Наруто. Обіта, Какаші та Наруто на обкладинці шістдесят третього тому під назвою Світ мрій. Ви тільки подивіться на цих милих пиріжечків на обкладинці шістдесят четвертого тому під назвою Десятихвостий. шістдесят п'ятий том має назву Хаширама та Мадара, а на обкладинці ми бачимо Саске та реанімованих Хокаге. Воз'єднана команда номер сім на обкладинці шістдесят шостого тому під назвою Нова Трійця. Неймовірний дует батька та сина на обкладинці шістдесят сьомого тому під назвою Відкриття. шістдесят восьмий том із назвою Шлях та молодими Какаші, Рін та Обіто на обкладинці. шістдесят дев'ятий том має драматичну назву Початок багряної весни, а на обкладинці ми бачимо Гая, Майто Дая та Рок Лі. сімдесятий том має назву Наруто та Мудрець шести шляхів, а на обкладинці ми бачимо реінкарнації Індри та Ашури. сімдесят перший том має назву Люблю вас, друзі, а на обкладинці ми бачимо сьому команду в повному складі. На обкладинці фінального сімдесят другого тому із назвою Наруто Узумакі ми бачимо, як наш улюблений протагоніст нарешті досягнув своєї цілі та став Хокаге. Допоможи мені також досягнути моєї цілі та тицьни лайк та підписку. З вами був Мака, до зустрічі!